Металеві ноги, біонічні руки та спортивні протези. Те, що ще декілька років тому було незручною темою для розмови, відтепер буденність для багатьох українців. Щодня хлопці та дівчата повертаються з фронту з ампутаціями, але не втрачають віри у насичене емоціями повноцінне життя. То яке ж воно життя після поранення? Численні опіки, 17 діб в реанімації, далі ампутація верхньої кінцівки та частини нижньої. Так закінчилось останнє бойове завдання шкіпера. Федір Самбурський, доброволець, сапер 36-ї окремої бригади морської піхоти, став на захист країни на початку повномасштабного вторгнення. Після поранення проходить реабілітацію у центрі tytanovi та адаптується у цивільному житті. Гордість чоловіка – нова кав'ярня, простір, де можуть відпочити ветерани та всі охочі.
Це готова історія, да, це якась людина. За цією історією хтось стоїть. На цьому хтось стояв. Вон ручки, ніжки, все що завгодно.
Можете розказати, звідки взялась ідея відкрити саме кав'ярню і саме в такому форматі, в ТРЦ, на такому відкритому просторі?
Тут багато ходить людей, це зріст нашого суспільства. Ну, типу, захотілося створити інклюзивний саме простір, щоб показати суспільству, що аго, ми тут є, щоб адаптувати суспільство, плюс сам ТРЦ непогано зроблений для людей з інвалідністю, щоб можна сюди заїхати. У мене там стоїть крісло колісне, автовозик мій, кабріолет, то я вже круги тут намотую, ну, типу, мені зручно заїжджати, виїжджати так само, як і просто мамам з дітьми і вся така інша історія. Туалети, парковка, все це продумано, все це зроблено, це все здорово. І тому саме хотілося відкрити, щоб люди звертали увагу, щоб вони просто грали, щоб малеча підходила і питала, чому у дяді рожева ручка, і розуміла, що це ок, це вже майбутнє наступило.
А часто підходять і питають у вас про щось з приводу протезів, і ви часто спілкуєтесь саме?
Доволі часто, кожен день.
Що ви передовсім пояснюєте діткам, які цікавляться протезами, тим, як люди втрачають кінцівки?
Я починаю з жартів з якогось, типу там собачка поїла, чи там ліфт зупиняв. Щось таке, потім вже і батьки включаються, ну, типу, вони вже починають пояснювати. Мені хочеться, щоб батьки самі пояснювали своїм дітям, що це таке. Там в мене є титанчики такі класні печенюшки зараз побачите. З допомогою штучного інтелекту зробили 4 прикольних дизайни, що там зробимо в планах деякі.
Просто дарую, просто спілкуюся з дітьми, вони питають, як це працює, просто в захваті від дизайну, там, як воно все жужить, піщить.
А можете розказати, скільки у вас внаслідок війни ушкоджень і які операції вам проводили?
У мене не вистачить пальців, рук, щоб прописати все це. Мультипоранення, потрійна ампутація, проблеми з головою, вскрило цей скальп, майже зняло, проблему з очами, проникаюче поранення обох очей, я 3,5 місяці взагалі нічого не бачив, тільки на 9-й місяць пішов. Плюс ще опіки, 25 пересадок, 18 літрів перелитої крові донорської, це десь там 60-70 людей. Просто два відра крові. Я трошки, трошки в шокі від цих цифр. 5-6 днів на тиждень у мене була операція чи перев'язка. Остання операція була на очах, і ще на очах чекаю, і колись там буде вже пластика обличчя.
Але бачите, ви зараз...
Я бачу, я вас бачу, всіх бачу, яка ви гарна.
А можете розказати саме про кав'ярню, нам провести невеличку екскурсію, як тут все виглядає?
Ну, дивіться, я військовий, мене це травмувало, тому, ну, типу, це телевізор, це кав'ярня, тут кава, тут ручки, тут ніжки. Тут пити, тут замовляти, тут сміття, тут все інше, тут смаколики.
Ну, це так, по-військовому насправді.
По військовому, да, і це все зрозуміло. Ну. Це, наприклад, історія, це крючки, гачки, це 19 століття протезування, умовно кажучи. Це там, нехай буде 20-те, да? Це вже 21-е.
Тобто тут є певна така хронологія в протезуванні, як воно розвивалось.
Це трошки мерч, да, він йде, всі кошти з нього йдуть на благодійний центр, на реабілітаційний центр.
А взагалі, наскільки ця історія з кав'ярнею, наскільки вона комерційна? Чи вона більше для того, щоб розвивати саме соціальну історію, чи тут реально можна заробити на тому?
Ну, я поки що ще не заробив.
Поки в нуль.
В нуль ще не вийшов, да. Це, да. Ми збираємо благодійними розіграшами, всякими залучаємо кошти. Плюс вся ця історія, коли вийде в ноль, це половина грошей йде на реабілітаційний центр. Це історія взагалі більше про соціалізацію, про адаптацію хлопчиків, бо вони сюди вже приїжджають, вони не дивляться волком просто на людей. Вони були військові, так? Певний період. Там з хлопцями в окопах в багнюці на фронті під обстрілами. Вони далі отримують поранення, що у них депресія, вони впадають в лікарню. Хтось на різний період. Після цього що йде? Реабілітація, протезування. Да, це знов таки військові, ну, типу, мінімум доступу до цивільних, взагалі, що відбувається в суспільстві зараз, ну, типу, ми просто були як в вакуумі там 3 роки, умовно кажучи.
І це потрібно хлопчиків витягувати, бо вони трошки забиті, ну, в залежності, хто як би сприйняв себе зараз у світі. Тому ми їх намагаємось витягувати на всілякі івенти.
А наскільки це допомагає?
Це дуже допомагає. Ми зрозуміли, між собою спілкувалися, що, наприклад, більшість психологів, навіть які позиціонують себе як військові, там вся ця історія, це повна лажа, фігня, шляпа. Допомагають просто власні приклади, коли приходять, чи відео дивишся, чи просто приходять такі хлопчики запротезовані, кажуть, ну, типу, що ти розлігся, вставай, ну, типу, де ноги пройди. Ну, ця історія допомагає. Ну, типу, мотивація плюс пісня, плюс чорний гумор, це працює.
Наскільки чорний гумор присутній у вашому житті, у вашому спілкуванні з побратимами?
Максимально. Максимально, ну, кожен аспект життя, ну, типу, він обіграний, як там, прожартований, виплаканий, ну, все. Кожен аспект поранення, там, від ампутації закінчує будь-чим.
Можете розказати, в принципі, як сьогодні, наскільки важко відкрити бізнес в умовах війни і наскільки важко його запустити і дійти до такого рівня, щоб працювати вже в задоволення і насолоджуватись цим процесом?
Це кав'ярня взагалі вистражена всупереч, а не завдяки, ну, типу, відтік грошей, відтік розуму, типу, просто люди не хочуть займатися бізнесом, бо це просто ти входиш в мінуса. Ну, зробіть якийсь місяць відтермінування без всяких обмежень, якісь штрафи прийшли за те, що я просто не в'їхав в тему за перший місяць, я просто собі все не розклав, які є підводні камні, а їх просто, ну, там цілі склади, там все заміновано, ну, це такий тернистий шлях, можна просто, ну, місяць це плакалось, боліло, страждалось, якось відкрилось, ну, просто всупереч. І я ще класно вибрали дату, 13, п'ятниця 13 грудня, да? Ми молодці, але зробили. Просто беремо і робимо. Це можна розповідати і розповідати, скільки тут сліз, горю, болю. Я просто ввечері приїжджав, залазив в ванну, доповзав туди, включав якусь сумну музику, вмикав воду, обіймав себе за коліна і просто плакав. Ну, типу, це шляпа. Ну, це так не має бути. А ще там історія з грантами теж цікава. Ну, типу, просто почніть там копатися, ви трошки причманієте. Ну, типу, зарегулювали все, що можна зарегулювати. Ну, типу, де адекватність? Ще одна така класна статистика, типу, за 24 рік виділено на протезування мільярд гривень, опановано тільки 100 мільйонів, ну, типу, 10%. Ви що, йобаті, типу, пацани без рук, без ніг ходять.
Збирають гроші у світу, ну, типу, і ця історія просто соціально затягується, ну, типу, це колесо сансари просто накручується, накручується, типу, нахуй це робити? Знайдіть виновних, типу, дайте їм по дупі, заберіть всі в них гроші, посадіть і відправте копати окопи. Це вся історія. Ну, типу, наше суспільство, ну, всі розуміють, що воно починає радикалізувати.
Ви коли повернулись до цивільного життя після операції, коли ви вже от налаштовуєтесь, відкриваєте бізнес, намагаєтесь якось влаштувати своє життя вже у цивільному такому просторі, то ось такі моменти, наскільки вони вас підбивають, наскільки вони заважають вам?
Вони просто бісять. Я не можу сказати, бо вони просто є. Ну, типу, я сприймаю світ, яким він є. Я там не домальовую собі рожевих окулярів. Ну, типу, я розумію, що є така проблематика, її треба вирішувати. Її можна вирішити так, так або так, да? Або взагалі не можна на це вплинути.
Хто вам допомагає в адміністративній роботі і, в принципі?
Мені допомагає мамуся моя, бо в мене ще не повністю не відновлений зір, я ще роблю операції і пройшов тільки місяць останній, ще око не адаптувалось. Плюс-мінус вже на наступному тижні я поїду і вже зроблю собі окуляри якісь, і що вони скажуть після консультації. А так я просто не бачу на близьку відстані текст, і це мені, ну, типу, у мене на телефоні, на комп'ютері встановлюється екранні луп, але набирати, працювати з великим обсягом даних це не досить зручно, це взагалі незручно, це просто стрес.
Можемо повернутися на початок повномасштабного вторгнення. Як ви ухвалили рішення? Це було моментне рішення? Чи це було такий виважений процес? Ви думали про те, щоб піти воювати?
Пару днів зірвали мости, зброї в Ірпені майже не було, там якісь пацани з автоматами бігали, ну, типу, в спортивках, ну, типу, все. Я питаю місцевих ТРОшників, типу, можна піти постріляти з вами, кажуть, ну, типу, зброї нема, ну, типу, поки ви треба. То ми прийняли для себе рішення з мамцею, ми обидва там пов'язані з хлібом, взагалі, я в четвертому поколінні, вона в третьому. Ну, типу, ми почали волонтерити і в супермаркеті в Еко пекти хліб, ну, типу, там перших декілька днів. Далі вже 5 березня, коли вже почались перші там загиблі, ну, типу, було очевидно, що потрібно виїжджати, бо вони вже заходять зі сторони Макарова, ну, типу, перерізають трасу, типу, беруть Київ в кільце. Виїхали на Західну Україну 7 березня, там дві доби їхали.
7 березня приїхали, я переночував, відпочив 8 березня, привітав мамцю, сестру зі святом і пішов собі в військкомат, 10-го був вже в частині. Це таку двіжуху просто, ну, типу, дати нарешті москалям пізд, ну, типу.
Можете розказати, як саме ви отримали поранення, де це було і які ваші думки були одразу після поранення?
Дрон прилетів ворожий ФПВ «Камікадзе» і трошки розтрощило мене. Що, я зрозумів, що в мене травматична ампутація нижньої кінцівки поверху, я не зрозумів, плюс очі одразу вимикнулись, ну, типу, як світло вимикнули. Завалився трошки, як кабасіка мене підсмажило, хлопчики мене потушили, затягнули турнікетами, сказали, що я горю. Я собі ще згадав, що покататись треба, трошки пожартував, трошки попросив мене добити, бо я такий, ну, типу, не прикольно, зору нема, типу, щось ну, воно все щось болить, ну, типу, якась нецікава історія, плюс таку тушку витягувати, ну, типу, це об'єктивно важко, я кажу, бинь, і все. Ну. Замотали, витягнули, виламали двері, загрузили, довга евакуація, десь через півгодинки відробився, ну, типу, просто витік, ну, типу, знепритомнів. І там тільки на другу чи на третю добу я прийшов вже в тяму, почав, здається, на другу добу дихати.
Це була секундна слабкість, чи це, ну, от, ви розуміли, що так буде краще, і жалкували ви колись вже зараз про те, що ви тоді сказали саме так?
Ну, типу, да, об'єктивно. А мільйон разів. Ну, типу, інколи мільйон разів на день. Ну, типу, інколи в тому, що всі ж роблять таке, от, просто їдеш там вночі, чи ще якась хуйня, типу, кожному в голову приходить своя історія, але після того, як тебе все намагалось зробити, ну, типу, таке, ну, типу, я вже рухаюсь далі, ну, типу, ця історія вже пройшла, ну, типу. Я вже почав просто насолоджуватись від життя, ну, типу. Мені воно подобається, ну, трошки з контузіями, трошки веселе, тому якось воно буде, і буде воно прикольно. А я для цього зроблю все.
А в чому саме насолода ваша? Який вигляд має вона?
Мені подобається ввечері, там прийшов годинок 11, там 12 ліг вже. Лежиш, то приємно, там зняв ногу, зняв руку, такий лежиш, такий, а.
А такі гучні звуки не викликають у вас ніяких емоцій?
Потрошки звикаю, адаптуюсь, ну, типу. Трошки давить, але на гучні звуки, на спалахи, там в кожного там військового з контузіями може виникнути епілепсія, навіть ці банальні Камери, які фотографують, типу, зі спалахом, ну це просто історія, типу, мене вибішує, ну, типу, бо багато хлопчиків просто їде за кермом, у них починається ця вся історія, ну, типу, особливо коли багато машин, потік якийсь, ну, типу, це може привести до хуйових наслідків, типу, але вони навпаки їх вішають, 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 ну, типу, для чого?
Можете розказати саме про ваш побут сьогодні, як він виглядає, наскільки вам потрібна стороння допомога саме у повсякденному житті?
Це роблю самостійно вже.
Абсолютно. І вдягаєте протези самостійно, і потім пересуваєтесь,
Пересуваюсь, вдягаю, взуваюсь, миюсь. Єдине, що там з приготуванням ще деякі питання, але в цілому все ок, ну, типу.
до всього адаптуєтесь.
Ну, типу, да, я можу скоро, я скоро чекаю, коли дороблять очі, я сяду собі за кермо.
Скільки воно загалом в грошовому еквіваленті, щоб все зробити вже і забутись про операції, то ви колись підраховували, скільки це загалом для вас?
Держава виділяє до 2 мільйонів на руку. Ця вся історія з ногами, ну, типу, безкоштовна. Бо біонічні пальці досить коштовні, типу, від 5 до 10 тисяч євро за кожний. Десь 45 тисяч.
Багато хлопців і дівчат після поранення, у них буває таке, що впадають в якісь депресивні стани і замикаються в собі.
Да, це особливо перші пару місяців.
Перші пару місяців, да, коли вони ще звикають до свого, але для когось це пару місяців, а дехто не може з цього вийти роками.
Роками до кінця життя.
Так.
Воно спиваються.
Що б ви їм сказали, аби підтримати і допомогти?
Ви не високі, давайте піднімайте щось робіть. Ну, типу, якого піднялося, щось робіть. Ну, подивіться, всі, хто поруч, покажіть приклади, як хлопці бігають, займаються, боксують, їздять, літають, воюють навіть, викладають, кохаються, народжують дітей. Ну, все можливо. Тут і зараз.